Доброго ранку, мої малята! Сьогодні до нас в гості прискакало маленьке зайченя. Тож давайте разом з ним привітаємось. Доброго ранку! Доброго раночку! Зайчик хоче нам розповісти одну цікаву історію, яка з ним трапилась. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно.
Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі. І вирішила лисичка обдурити зайчика, попросилася переночувати, та його з хатки і вигнала. Іде зайчик дорогою, плаче, а назустріч йому собака.
Гав, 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 чого, зайчику, плачеш?
А зайчик відповідає.
Як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисички крижана. Попросилася вона до мене переночувати, та й мене й вигнала.
Не плач, зайчику, я твоєму горю зараджу.
Підійшли вони до хатки, а собака.
Гав, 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 тікай, лисичко, геть.
А лисичка з печі відповідає.
Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки.
Собака перелякався і втік. Йде зайчик дорогою, плаче, а назустріч йому ведмідь.
Чого, зайчику, плачеш?
А зайчик йому.
Як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисички крижана. Попросилася вона переночувати, та мене й вигнала.
Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу.
Підійшли вони до хатки, а ведмідь як зареве,
Йди, лисичко, геть.
а лисичка їм з печі.
Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки.
Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде зайчик, сльозами умивається, зустрічає його півень з косою. Розповів зайчик і йому про своє горе.
Не плач, зайчику, я її вижену.
Ні, півнику, не виженеш, собака гнав, гнав, не вигнав, ведмідь гнав, гнав, не вигнав. Де вже тобі?
От вижену.
Підійшли вони до хатки, півень чобітьми як затупає крилами, як залопоче та як закричить.
Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти. Тікай, лисонька, геть.
Лисичка перелякалася і каже.
Узуваюсь.
А півень знову.
Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти. Тікай, лисонька, геть.
Лисичка знову кричить.
Уже вдягаюсь.
Півень втретє кричить.
Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти. Тікай, лисонька, геть.
Лисичка як вискочить і дременула в ліс, тільки її і бачили. А зайчик з півником стали жити поживати у луб'яній хатинці у мирі і злагоді.
Ну ось, малята, ви переглянули історію, яка трапилась із зайчиком. Тож давайте відповідати на питання. Малята, а що трапилось із зайчиком? М? Так, лисичка вигнала зайчика із хатинки. Діти, а давайте пригадаємо, а лисичка яка була? Так, хитра, зла. А зайчик маленький, боязкий. А чому зайчик плакав? Правильно, тому що він залишився без будиночка. І йому було холодно, страшно. Малята, а скажіть, будь ласка, а чи є у вас будиночок? Я думаю, що так. А чи пустите ви чужих людей у свій будинок? Так, ні, ні в коєму разі. Малята, завдяки друзям у зайчика знову своя хатинка з'явилася. Отже, не тільки тваринка, а й кожна дитина також має право на житло. І ніхто не має права позбавляти кого-небудь свого житла. Ну ось, малята, на цьому наше заняття підійшло до кінця. Всім до побачення. І зайчик вам каже до побачення. Пока-пока. До побачення.